Вище неба блакитного, не боюся ні вітру, я ні безумного світу не боюсь. Я нап'юсь вина, закінчиться війна, закінчиться війна. Ну і колись я з ними, там Валя Добридіна, і раз домовилася з ними, знайомилася, і на театральній площі зустрілися. І для мене це було так дико, вона по дорозі, це так тяжко їде. Я після того завжди на такі речі звертаю увагу. Ну і от дві години тому, може навіть три години тому, знайшла папірець такий дуже дружелюбний і написала їм такий привіт. Щоб вони поважали тих людей, у яких трошечки інші можливості, трошечки ці можливості обмежені, хоча люди дуже позитивні, надійні, вони хочуть так само жити, як, як і інші. Сподіваюся, що людина таке більше не буде робити. Написала тут я за якусь там годину чи дві три пісні на слова Олени Теліги. Ой, Боже, Олени Теліги. В мене і Олени Теліги є, Ліни Костенко. І так одна з них доборолася. Я так подивилась, думаю, та ну щось мені не вистачає в цьому житті. Думаю, я така одна, напевно. І закрила книжку. Ту, за ту пісню точно остання, я думала, що я її зроблю. А так вийшло, що за тиждень почалася революція, і мені давай, що в тебе є таке? Ну, тоді не ганяли, зараз би, напевно, ганяли. Цікаво, чи зрозуміла би поліція, якби я сказала, ну мені тут пишеться, мені тут... Це мій офіс на колесах. Але вже зараз мій офіс десь там. Колись я мріяла жити в центрі міста, прям така мрія, от хотілося жити в самому-самому центрі, щоб там були клавіші. Ну і потім я не знала, що так мене занесе в облдержадміністрацію. <laughs> Я туди, звичайно, притягнула свої клавіші, можу показати навіть віконечко, де це було. Ну я уявити собі не могла, що я колись буду держслужбовцем, але моє бажання жити в центрі міста, а я там реально жила ці дев'ять місяців, бо то було перекриття доріг, це початок війни і такий дуже важкий період, де очолювати якийсь такий структурний підрозділ і тим не жити, це було просто гріх, напевно. Може, того я звільнилася, бо знала, що там десь там, а тут в цьому центрі міста я жила. І так мене угораздило сюди піаніно, напевно, що ця будівля звуків музики не чула. Ну от. Все ж таки, кажуть, що слова матеріалізуються, то мої слова і бажання такі гіперматеріалізувалися. А, чекай, це колись було роки два тому, може навіть три роки тому ми тут з дітьми гуляли, бо діти в мене дуже швидко один за одним народились, ну і ця площа була площа відради. Тут купуєш зернятки і маєш розваги дешево і сердито. Дітвора там ще менше син ще не ходив, ну і старший все там.
А з того боку є місце таке, от логічно воно пропущене. Дивишся на відстань, мамка, а де тут ще одна зірка? І я навіть це на телефон записала, і Андрійка мені каже, тут буде твоя зірка. Ну, мені цікаво, чи має мій син такі передбачливі можливості. Чи як їх назвати, ті, хто тут по театральній площі, у нас така традиція зробити три кружечки, включити там оп, ероїна. Ну, пісня кльова, але ще хочеться, щоб включали українські пісні, щоб слухали українські пісні, пісні в сучасних бітах, в таких е, гарних обгортках, які зі смислом, зі змістом. Оце я все ж таки хочу, щоб українська пісня була модною. Я в житті боюся, от в мене єдиний страх. Я нічого не боюсь, лише боюсь в житті не встигнути, щось не встигнути, не зреалізувати якісь ідеї, встигнути за мінімум часу зробити максимум. От є поїздка в Італію, значить обов'язково зняти кліп, бажано два, і зробити концерт, і познайомитися з максимальною кількістю людей, які тобі близькі по духу, все по максимуму.